Потрібно дов'язувати недов'язи, а в мене нова робота. Вирішила я її розпочати, бо мені потрібно було зв'язати шапочку для дочки. От я й почала в'язати. Пряжа норка з голубою такою, з блакитною етикеткою. Зараз не знайду, не хочу йти шукати, поблизу немає. В'яжу у дві ниточки. У мене тут моточок, в'яжу в дві ниточки. Додаю додаткову ниточку, оцю, що була до неї в комплекті. Буде вона без відвороту, така широченька резиночка. Шапка така демісезонна, в неї куртка такого кольору. І тут таким візеруночком, як я й сину в'язала шапку, мені подобається такий візерунок. Лицева виворітна, один ряд, а другий ряд лицевою. От таким способом в'яжу. Оце такий один процес, який треба мені швиденько в'язати. Це, окрім того, що в мене на роботі шкарпетки, в мене в роботі ще стоп недов'язи білий джемпер і халат сину. Але це мене теж не зупинило, бо мені хоч почну, може воно скоріше буде діло йти, як то кажуть. Ще почала я в'язати, в'язати сину джемпер, що я вам говорила, із бобінної пряжі, із трьох ниточок. Тут є кашемір в цьому складі цих ниточок. В'язатиму такий тоненький джемпер під горло, типу водолазку. Вже набрала резиночку. Ось це є трішки, що мені вдалося пов'язати. Дуже довго йде, оце поки почнеш в'язати, довго воно йде. Тоді вже як піде діло, підеш далі, розподілиш реглан, тоді вже швидше. В'яжу спицями номер два з половиною, ще маленькими, то оце така моя, такі мої просування. В'яжу, це горловинка до гольфа, а далі будемо розподіляти регланні лінії і в'язати звичайний такий базовий джемперок синочку, щоб підодягати під куртку. Оце такі поки що мої справи насущні. Пішла в'язати далі, поки в мене є час. Я тут займаюся, а я тут в'яжу пов'язочку англійською резиночкою, і не думаючи, і не гадаючи. Вечір в'язала трішки кофтинку білу.
Ну, щось так туго вона йде, хоч і світленька, ну якось не дуже воно мені просувається. В'язала, в'язала, тоді пішла я шукати етикетку з-під норки і побачила, думаю, що в мене оце такі ці невеличкі запаси пряжі є. Це в мене залишок від мого сірого джемперу, що я в'язала в стоп-недов'язах. Це Alize Superlana класична, двадцять п'ять відсотків шерсті, та що тоненька. Я її називаю для себе є тонша і є товща. Так от, це в мене колір сто п'ятдесят два, сіренький такий. А скільки ж тут метраж десь? Я, мабуть, двісті вісімдесят, а, так, двісті вісімдесят метрів сто грамовий. Це в мене лишилось так. Думаю, мені треба кудись його пристосувати. Зв'яжу пов'язку, буде в магазині на наявність, можливо, хтось захоче придбати. Ну, так вирішила утилізувати оці залишки пряжі. Думаю, чого б не зв'язати мені пов'язочку. Я беру цю ниточку в одну нитку і в компаньйон їй додаю ось таку, теж у мене почата, ну, є цілий клубочок, Alize Lana Gold вісімсот Classic. Ось такий колір цікавий, такий він як меланжевий, він і не какао, і не кофейний, і не сірий, такий сіро-коричневий. Ну, такий благородний, красивий колір. Колір це двісті сім, п'ятдесят один відсоток акрил і сорок дев'ять вовна. Так ось, в'яжу. Мені потрібно зв'язати тут сорок сантиметрів, сорок-сорок два десь приблизно. І далі вже буду робити, щоб воно було видно, що це пов'язочка. Ось такі мої вечірні справи. У мене вже вісім годинок вечора. Хочу я за сьогодні доробити оце, щоб вже в мене була якась готова робота, тому що я якось, ну, чого я раніше не додумувалася в магазині продавати свої в'язані речі. Якось не додумувалася. А це в зв'язку з сезоном взяла шкарпетки одні, другі, треті продала. То думаю, можливо, когось зацікавить і шапочки, і пов'язочки буду потрошку в'язати. Такі буду старатись вибирати універсальні кольори. Зв'яжу таку, можливо, ще ось у мене є, оцю, що я говорила, такий колір теж буде комусь пасувати. Теж пов'язочку такого кольору, у дві ниточки зв'яжу. І хочу зв'язати ще пудровий або рожевий, мені здається, самі такі ходові. Беж, ну, це воно так, як гірчичка. Беж, сірий, рожевий, пудровий такий.
Світленьку, може, якусь молочну чи біленьку. Ну, це так думаю, так, так я планую, що я буду в'язати. Це таке моє вечірнє заняття. Щось буває, як за, як загориться, як захочеться, швиденько кидаєш усе і в'яжеш. Ось я вирішила, ну, коли так, то не буду собі відмовляти у в'язанні. Трішки пов'язала я зранку сьогодні джемпер сину почала, набрала, це в мене зранку воно така робота була. Халата ще сьогодні не в'язала, хочу е, цю пов'язочку просунути за сьогодні. На роботі в'яжу шкарпетки. Якщо буде готова вже хоч одна, то покажу вам, що в мене там виходить. Ну, гарний такий меланжик тут. В'яжу резинкою, ну, я її називаю англійською, я не знаю як, що у кожному ряді я виворітну пров'язую виворітною, а лицеву петлю пров'язую у, у попередній ряд. Так я б назвала. Ну, така фактура гарненьке таке виходить. Полотно мені подобається. Я дуже люблю англійську резинку і всіх її проявах. То в'яжу з превеликим задоволенням. Так от така ідейка, може, в кого є залишки пряжі невеличкі, то використовуйте для в'язання пов'язочок. Ось така моя вечірня робота. Продовжую в'язати і підключуся вже до вас завтра. Так, ще не пішла. Тепер же ж я розумію, що вони мені не дають спокою. Буду в'язати, то потрібно знайти завтра на роботу мені якісь, якісь ниточки, з яких я зв'яжу ще таку пов'язочку. Знайшла, в мене ось був один моточок, я купила по знижці, не пам'ятаю, в якому магазині, інтернет, пряжа Етрофіл, Ангора, Екстрафайн. Ну, Ангора тільки, тільки тут назва, бо тут у складі п'ятдесят поліамід, тридцять п'ять віскоза і п'ятнадцять ангора. Ну, склад непоганий, як для шапочки, як для пов'язочки, кому коле, то, в принципі, це не повинно колоти. Рекомендують спиці три. Ну, я буду в'язати на, на чотири. Цю пов'язочку я в'язала на спицях номер чотири, то й цю зв'яжу таку яскравеньку, веселеньку. І думаю, понав'язувати ще. Швидко в'яжеться і буде. Може, комусь знадобиться. Зараз починається сезон такий у нас в'язальний, то в'язальний, <laughs> в'язальний і головних уборів такий.
Осінні утепляються всі, то оце, бо я думала, що мені з цим моточком, у мене тільки один моточок, що мені з ним робити, куди мені його пристосувати. Ну, тепер вирішила, що пристосую. Вийде в мене пов'язочка і буду я задоволена, бо на шапочку мало, тут буде, мабуть, і на дитячу мало, бо в одну нитку буде тонко, а на пов'язочку англійською резинкою якраз буде саме тут. Так що готую на роботу собі моточок пряжі. Ой, так, щас дістаю спиці. Отакі Knit Pro Zinc мені подобається. Щось, це в мене самі перші, можливо, ще тоді підробок не було, чи якісніше робили. Всі вони у мене куплені майже на протязі одного місяця. Ну, це в чотирнадцятому році я їх купувала. Тільки про них дізналася. Четвірка, нічого тут навіть не стерлося, напис цей, все є. Як тебе сфокусувати? Все тут ніде не зачіпає. Кінчик мені подобається, дуже багато я ними перев'язала, і все тут гарно. А інші у мене два з половиною, так я намучилась, тут оце все вилазить, виривається. Де вони? А зараз я вам покажу, бо я в якомусь відео говорила, що покажу, так і не показала. Всі вони разом куплені були. Оце ця спиця нормальна, а ця, ой, як мені одною рукою вам показати, оце тут воно вилазить. Усе, все оце вилазить. Зараз я спробую потягти. І отак воно все роз'єднується у мене. Вже тут я клеїла раза три. І нічого воно не допомагає. Так що при в'язанні обережно слідкую, щоб воно у мене все не злетіло. Ну, якось по звички ухопила їх, знаю, що така біда з ними, ну, вже почала, то буду в'язати. Тут у мене теж два з половиною написано в них все. Ну, ось так от. В'язала я на цих менше, на два з половиною, чим на, на чотири. Так що не знаю, як тут, який вердикт винести, в чому справа. Не знаю. Напевно, так, так вийшло. <laughs> Така доля в цих спиць, ну нічого. Оце в мене таке в два з половиною і в трійки таке в одній. Майже однаково на протязі місяця всі купувались, якось воно, тільки вийшли вони в моду, я на цьому, на ажіотажі такому. Такі незвичні, у нас були китайські, це такі яскраві, в кожного номера свій колір, то я оце ухопила, ну тепер оце і таке порівняння. З цими нічого, в'яжу однаково, багато світерів я на них зв'язала, джемперів, і цією, тим, цими спицями теж в'язала, навіть менше я ними в'язала, цими більше. З цими все добре, а з цими ні. Ну, ось така історія вам вечірня моя. Такі, дівчатка, справи мої. Ну, на цьому вже буду з вами прощатися в сьогоднішньому дні. Уже вечір, уже йду я спаточки. Хто лягає спатки, всім спокійної ночі, тихої і мирної, без повітряних тривог, без прильотів, щоб все було добре, щоб зранку всі ми прокинулися з гарним настроєм, щоб нас зранку чекали гарні події. Ну, всім тихої і спокійної ночі. Пока-пока. З вами була Валентина. До скорих зустрічей. До побачення. В'яжіть, творіть, надихайтеся. До побачення. І вуаля, пов'язка готова. Пару годин вашого вечірнього часу чи вдень, і така ось сама проста пов'язочка готова. Залишиться її випрати, і вже в мене є на асортимент. Дуже мені сподобалося, дуже швидко, просто буду в'язати я таким зручним способом. Не знаю, чи знімати, бо сама я в'язала вже колись дуже давно таку пов'язочку. Самі перші, тільки-тільки вони війшли в моду, коли всі в'язали, в'язала по-різному. І таким способом, і в'язала, що, знаєте, дов'язуєш, тоді розділяєш, вив'язуєш таких два язички, і так в'язала. Так, фокус. Де ти тут у мене дівся? В'язала по-різному. Ну, ця мені сподобалась, теж знайшла на просторах інтернету старенький чийсь ем ка, ну не знаю, їх уже цих ем ка, мабуть, не буду я знімати, є в дівчаток у багатьох. Тільки задаю в поисковик, воно все одне й те саме. Всі повторюються, там два-три види в'язання, а так усе воно нескладне. Так що, хто захоче, найде, я думаю, що <laughs> мій ем ка не на часі. Я рахую, що якісь такі Те, що ми не вміємо в'язати, то його можна в'язати, але хто знає, як, як вам правильно сказати, все зв'язано вже до нас, наприклад, і ем, багато хто в'яже по-різному, ту саму, ті самі шкарпетки багато видів. Ну, моя думка, що на даний час вдосталь ем ка і україномовні ем ка є у дівчаток на шапки, то, я думаю, то недоречно мені знімати, вже це все, це все є, ця ніша заповнена. Тим більше, що, я ж говорю, способів не дуже багато. Так що іде воно пратися, воно, <laughs> вона, зв'язаний виріб. А я йду спати. Ось так ось такі мої справи в'язальні.
Ну що, я вже дома, дівчатка. За день нічого я не зв'язала. Я говорила, анонсувала, що буду в'язати пов'язочку з оцієї пряжі. Пробувала, пробувала, все мені не вдається. Зв'язала маленький зразочок, на роботі випрала, воно ну, зовсім не годне. Ще як їхала на роботу, взяла з собою такий моточок жовтенького. Це в мене Nako Baby Hashgelden Soft. шістдесят відсотків бамбуку і сорок відсотків поліаміду, сто грам двісті тридцять метрів. Я хотіла зміксувати ці дві ниточки і в'язала, в'язала, ось почала я вже в'язати таке, ну воно мені теж не до вподоби. Я тільки ось пару рядків пров'язала, дуже таке воно якесь грубе, таке неотесане. Думаю, ну в чому причина? А тоді в чому причина? Думаю, що ти зібралася в'язати пов'язку, яка буде на голові, вона буде розтягуватися із пряжі, дівчатка, в складі якої тридцять п'ять відсотків віскози. Ну це зовсім, це треба було головою подумати хоч трошки. Ну от мені воно все не давало сьогодні в'язати, все то те, то все не получалося. І надумала зміксувати з бамбуком. Ну, як то кажуть, краще пізніше, чим ніколи, то я ні цю, ні цю пряжу не буду використовувати. І хто ще новачок, хто не знає, то знайте, що бамбук в складі пряжі і віскоза обов'язково тягнуться. І воно й виходить ось таке, ну, зовсім несуразне. І після прання воно, це видно ці як то, петлі, вони нічого там їм не робиться, як з напівшерсті. Не розпушуються, не вкладаються. Ну, тут в мене по відтінках відрізняються ці кольори, але мені, в принципі, так у міксі було б гарно. Можна було б зв'язати ще жемчужним узором, було б красиво. Ці мікс двох ниточок, він би гарно вправлявся в такому візерунку. Але ні, ні, ні. Хотілося жовтого, жовтий модний, ще з шапки з ангорки в'яжуть жовті. Ну, оце ж потрібно читати склад пряжі. Вже тепер, якщо ми знаємо, то потрібно читати. Я купилась на назву на етикеточки Ангора, Extra Fine. Думаю, по такій гарній ціні відхватила моточок ангори, буде мені пов'язочка чи внучки шапочка. Але коли вже дійшло до діла, то вже вам говорила, що тут від ангори тільки п'ятнадцять відсотків. Ця ниточка, ну зовсім ні ангори нема, просто вона м'якенька трішки, як Газал Бабілав, отака вона схожа, така м'якенька, м'якенька, як мерсеризована бавовна на дотик. От і все. Так що немає у мене пов'язки. День у мене сьогодні пройшов, дівчатка, даремно. Я тільки та й робила, що в'язала, розпускала, ну нічого. Так, хочу показати вам свою невеличку покупочку. Це в мене тут ось уже шерсть сиплеться, вам покажу з чого. Далі, так, невеличка покупочка пряжі Superwash Comfort Socks. Я теж чекала цю пряжу сто вісімдесят другий. У мене два моточки. І пряжа, в залежності від артикула, зовсім різна. Це дивіться, який він сірий, ніби меланжевий. У мене зв'язаний, зв'язана одна шкарпетка із моточка пряжі. У мене вийшло дві шкарпетки і одна ще третя. Ось зараз я вам покажу. Це ми попросимо сюди. Ось шкарпетка. І мені потрібно було зв'язати другу. Я дозамовила пряжі, і вона прийшла, <laughs> вона відрізняється. Навіть так видно. Ну, в принципі, я не буду розпускати, вже в мене вона одна готова, випрана, розпушена. Я, це для мене не критично. Зв'яжу другу таку, буду це чоловікові, так що буде такий мікс. Але надалі я такої помилки робити не буду. Я чогось думала, що, ну, більш-менш у пряжі Alize відтінки співпадають. Тим паче, що на шкарпетки, ну, якось там на півтона, то, в принципі, не, не е, так критично, але вони не зовсім відлічаються. Оце вам правильно таке воно і є.
Зовсім тут більше меланжевого, більше білих вкраплень, вона світліша, а ця йде темніша. Ну, в різних інтернет-магазинах замовляла, бо охотилась за цією пряжею, полювала. Так само, як не можу вполювати кольору хакі. Поки було на сайті, ну там на тому сайті потрібно було брати упаковку. Не замовила, тому що ну, коштів не було, і один моточок, думаю, замовлю. А тепер не можу знайти. Напевно, всі в'яжуть шкарпетки для Зе Се У. Так, отаких два моточки. Це все носочка. Моточок ось такого кольору, він мені подобається, я б такий би джемперок би носила. Ну, в принципі, а чого б не в'язати? Це така пряжа не тільки шкарпеткова, вона й не кола, можна її використати і для шапок, і для, ну, гольф, водолазку можна б зв'язати. Ну, тільки колір такий, він то мені подобається, але він буде повнить, <laughs> так що ні. Так, отакий візеру, відтіночок. Зараз хочу вам показати, може кого зацікавить. чотириста тридцять перший. Такий він красивенький, тут він світліший, а в реалі такий, як какао він. Такий колір. Пудро... Какао-пудровий, <laughs> я б так би його характеризувала. І моточок синьої Superwash Comfort Socks, мал синочку на шкарпетки. О, чобітки теж такі синенькі. Оце такі мої невеличкі покупочки, дівчатка. Так що день у мене пройшов сьогодні даремно, в'язала, розпускала. Ну, але бувають такі дні, що не йде в'язання. Ви теж, мабуть, помічали. Не йде, не в'яжеться, не складається, не получається, розпускаю без кінця. Ну, я задоволена, що я хоч не почала і не перевела пряжі. Тепер я все його назад тепер розпущу, одягну етикетки і покладу до кращих часів, хай воно лежить, поки я щось не придумаю, що я буду в'язати із такого складу пряжі. Це має велике значення. Так от, дівчатка, по цьому буду прощатися з вами в сьогоднішньому влозі. Бажаю вам миру, здоров'я і тільки гарних новин. З вами була Валентина. Всім до побачення. В'яжемо, пов'яжемо.